Ну що, як завжди, трімери є, а дві батареї до них треба добрати, а батарей немає. Тобто вони є десь, десь вони є. І хлопець каже, так, зараз вони в мене показують, що їх є 23 штуки, має бути, але де вони, невідомо. Тому, напевно, така сама може бути ситуація і з бловерами. Тобто їх зараз немає, але завтра вони можуть з'явитись. І от мені трімери, наприклад, зручніше купити, приїхати в магазин, ну або бловери, те, що є в наявності. Але відчуваю, що завтра я буду ловити той бловер, бо за нього вже гроші заплатили, я навіть вже підстригся, побрився за ті гроші. А тепер ж треба на ті гроші купити бловер та відправити його в Україну, бо якось негарно виходить. Так от, трімери зараз беру, так що хто мене дивиться, не переймайтесь, трімери ще є в наявності, буду відправляти їх найближчим часом. А бловер також, сподіваюсь, найближчим часом якимось чином та й знайду. Так що все буде добре. О, до речі, є ось такі ще пера, дивіться. На них ще ціна 9,88. Можу вам їх за 850 гривень відправити в Україну. Кому цікаво, звертайтесь. Частина вже летить в Україну, а частина буде, напевно, пливти в Україну, щоб трошечки зекономити гроші. Так що, отакі справи. Чекаю батарейного вердикту.